Мої вітання в ефірі. Програма «Місто» з новинами вівторка, 24 грудня. В студії Андрій Юрко, і в найближчі півгодини ви дізнаєтеся про таке. Міський тролейбус у трійці кращих. Підприємство визнане одним з лідерів в конкурсі огляді корпорації «Укрелектротранс» 2013. Бізнес-інкубатор в дії. За час роботи проекту його сторінку відвідали 4 тисячі підприємців, досвідчених і початківців. Новорічні подарунки для дітей сонця. Сонячні діти Криворіжжя вже розпочали відзначати зимові свята. Ялинкові містечка в кожний район. З піснями і хороводами запалюються новорічні вогні на ялинках житломасивів. Підсумки роботи комунального підприємства «Міський тролейбус» підбили сьогодні на робочій нараді. Яким був рік для транспортного підприємства, яке здійснює левову частку соціальних перевезень у Кривому Розі, дізнавався Олег Ендриксон.
Комунальне підприємство «Міський тролейбус» вже понад півстоліття здійснює перевезення громадян. За рік його послугами в середньому користуються близько 27 мільйонів громадян, 70% пасажирів – пільговики.
Підприємство обслуговує 22 тролейбусних маршрута. На підприємстві працює 930 працівників. Підприємство складається з двох тролейбусних депо та служби енергогосподарства. Забезпечує живлення тролейбусних ліній 22 тягових підстанції.
З метою підвищення ефективності та надійності функціонування електротранспорту у цьому році підприємством виконаний капітальний ремонт шести тролейбусів, здійснена масштабна модернізація за рахунок коштів міського бюджету та виключно силами криворізьких підприємств, майстрами депо номер 2 і підрядних організацій. Загальна вартість робіт складає близько 2 мільйонів гривень.
За підсумками огляду конкурсу корпорації «Укрелектротранс» у 2013 році підприємство у першому кварталі одержало друге місто та у третьому кварталі третє місто з показників техніко-економічних показників та діяльності підприємства.
Потурбувалися і про пасажирів з обмеженими фізичними можливостями.
Пандусами у 2014 році ми плануємо обладнати 8 тролейбусів з проведенням модернізації і виконанням капітально відновлювальних ремонтів.
Робота громадського пасажирського транспорту відноситься до важливих соціальних послуг, котрі забезпечують повноцінну життєдіяльність населення та виробничої сфери промислового міста. Тож і в наступному році міською владою приділятиметься значна увага якості пасажирських перевезень. На цьому, підбиваючи підсумки робочої наради, наголосив перший заступник міського голови Андрій Гальченко.
Цель правительственной политики и тех задач, которые перед нами ставит президент Украины Виктор Федорович Янукович, повышение качества жизни людей.
Такими принципами живет и работает руководство города Кривой Рог. Не пустыми обещаниями, а реальными результатами мы день ото дня делаем наш город комфортнее и удобнее для проживания его жителей. Одним из важных направлений этой работы – это городской электротранспорт. Это и улучшение транспортной инфраструктуры, и повышение качества пассажирских перевозок, модернизация и обновление подвижного состава.
Робота з покращення якості пасажирських перевезень електротранспортом у місті і, зокрема, модернізації рухомого складу продовжиться і в наступному році, адже тролейбуси і трамваї – це не лише соціально орієнтовані, а й екологічно безпечні види транспорту.
Напередодні зимових канікул у дітей співробітники Державтоінспекції вкотре нагадують про необхідність дотримання правил дорожньої безпеки як пішоходами, так і водіями. Про загрозливу статистику ДТП за участю дітей та способи профілактики небезпечних пригод далі у сюжеті.
За рік, що минає, у Кривому Розі було зареєстровано 76 дорожньо-транспортних пригод, заручниками яких ставали діти. 78 дітей було скалічено, 6 маленьких життів ДТП забрали навіки. З них 4 тяжкі втрати трапилися протягом останнього місяця. Говорять, що цифри сухі, за цими ж стоїть море сліз і незаперечна провина дорослих.
Як свідчить статистика, згідно проведеного аналізу, 80% від даної кількості дорожньо-транспортних пригод скоюються з вини дорослих. Як правило, це діти, які страждають, будучи пасажирами в транспортних засобах. Останній приклад – це дорожньо-транспортна пригода 17 грудня поточного року в Жовтневому районі, яка набула резонансу. Водій автомобіля БМВ не справився з керуванням, виїхав за межі мосту номер 7 та допустив падіння в річку Саксагань, внаслідок чого загинуло троє дітей та одна доросла жінка. І остання дорожньо-транспортна пригода скоєна за участю неповнолітнього, 17 років, хлопець, який, керуючи мотоциклом, скоїв зіткнення з попутно йдучим транспортним засобом по проспекту Мира. І внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій мотоцикла загинув від отриманих травм на місці дорожньо-транспортної пригоди.
Із слідства, що триває, стало відомо: мотоцикл не був зареєстрований у ДАІ, а значить, хлопець керував ним незаконно. Проте важливим тут є тільки одне: через бездумність юнака і недогляд дорослих ще одне життя обірвалося передчасно. Співробітники Державтоінспекції звертаються до всіх мотоциклістів з проханням облишити своїх залізних коней до теплих часів, адже взимку слизька дорога не може забезпечити надійного зчеплення двоколісного транспорту з дорожнім покриттям. Продовжуючи зимову тему, нагадаємо і те, що під час канікул кількість ДТП за участю дітей збільшується. Тому батьки мають ще раз поговорити зі своїми дітьми про правила поведінки на дорозі, а ще краще своїм прикладом сформувати у них звичку їх дотримуватися. Водії у цей час повинні бути уважнішими, ніж звичайно, особливо при проїзді пішохідних переходів і в місцях можливої появи дітей. У місцях відпочинку дітвори необхідно заздалегідь знизити швидкість, не об'їжджати транспорт, що зупинився перед зеброю, зупинятися і пропускати малюків які переходять дорогу.
Сьогодні представники управління пенсійного фонду зустрілися з підопічними терцентру Довгинцівського району. Репортаж із зустрічі Тетяни Васильєвої.
Враховуючи зростання рівня прожиткового мінімуму наприкінці поточного року, спеціалісти пенсійного фонду проводять масові перерахунки пенсій. Як правило, після подібних заходів у пенсіонерів виникає чимало запитань до фахівців стосовно розміру доплат та способу їх нарахування. Сьогодні спеціалісти управління пенсійного фонду у Довгинцівському районі провели виїзний семінар для цільової аудиторії на базі районного територіального центру.
Мы хотим каждому пенсионеру объяснить, почему именно такая доплата. Что тот пересчет, который мы сделали с ростом прожиточного, повлиял на те доплаты, которые я сейчас назову. Это первое, дети войны. Согласно закону, дети войны получают 7% от прожиточного, то есть доплата тоже здесь возросла. Значит, участники войны, участники боевых действий. Закон про особые заслуги перед Украиной тоже доплаты зависят от роста прожиточного. За переработанные года.
Більшість запитань стосувались послуг фонду щодо запитів архівних персональних даних. Передусім йдеться про роки трудового стажу в інших країнах. Виникали запитання у пенсіонерів і категорії «діти війни» та тих, які мають додаткові роки до основного стажу. Також учасники зустрічі дізнались, що за законом перерахунок пенсії у зв'язку з підвищенням рівня прожиткового мінімуму не поширюється на працюючих пенсіонерів. Інші ж вже встигли порахувати свої грошові надбавки безпосередньо у руках.
Пропрацювала в дитячому садку 40 років, виховувала дітей, людей, які працювали на заводі. Роботою довольна, пенсією теж. Ну, так як я вдова інваліда війни, мені доплатили в цьому місяці ще 78 гривень. У цьому місяці в мене 1543 гривні. Це вже з доплатою? Це вже з доплатою. Плачу за квартиру, ну, ще стараюся щось відкласти на всякий пожарний.
Після семінару спеціалісти управління Довгинцівського пенсійного фонду провели для пенсіонерів персональні консультації.
У Кривому Розі пройшов дводенний навчальний семінар для медиків, учасників пілотного проєкту, який спрямований на забезпечення профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини, а також на покращення перинатальних показників у вагітних з наркотичною залежністю і народжених ними дітей, розповідає Тетяна Васильєва.
Спільний проект ЮНІСЕФ та фонду Клінтона спрямований на забезпечення профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини, а також на покращення перинатальних показників у вагітних з наркотичною залежністю і народжених ними дітей. В Україні дією проекту охоплено Київ, Полтавську область, Дніпропетровськ, а з липня нинішнього року і Кривий Ріг.
Задача этого проекта заключается в том, чтобы помочь женщинам в тех ситуациях, когда они желают родить ребенка, выносить ребенка, помочь родить здорового ребенка и помочь в дальнейшем поднять его, воспитать и так далее. А одна из главных таких, как мы говорим, целей этого проекта также Улучшить показатели здоровья родившихся детей и предотвратить передачу ВИЧ-инфекции от матери к ребенку.
Навчальний семінар проводиться для фахівців, які працюють з цільовою групою проекту. Це лікарі первинної ланки, акушери-гінекологи, наркологи, соцпрацівники, представники громадських організацій. На зустрічі вони розглянули медичні, соціальні аспекти і принципи ведення вагітності у жінок, які вживають наркотики, та народжених ними дітей. Допомога таким пацієнткам надається в інтегрованому центрі послуг, який створений на базі Криворізького перинатального центру зі стаціонаром. Нині клієнтками проекту є 6 жінок, 5 із них вже благополучно народили дітей.
Молодые женщины, которые наблюдались вот в проекте и вошли в проект, они все получили необходимую помощь. И пока вот по тем результатам обследований, которые мы имеем уже после родов, детки, в общем-то, имеют хорошие шансы быть здоровыми и в дальнейшем. В чем плюс? Обычно женщины все-таки, которые используют наркотические вещества, имеют также массу других проблем. Кроме социальных проблем, это проблемы и медицинские. То есть они, как правило, или ВИЧ-инфицированы, или носители ВИЧ-инфекции, или носители вирусного гепатита, или больны вирусным гепатитом. То есть ну, им нужна определенная специфическая помощь. Часто эта помощь достаточно дорогая, часто эта помощь должна, ну, пролонгированно оказываться, и в том числе профилактика вертикальной трансмиссии ВИЧ от матери к ребенку.
У Кривому Розі відповідними наказами обласного департаменту та міського управління охорони здоров'я було затверджено склад мультидисциплінарної команди, яка надаватиме допомогу наркозалежним вагітним, розроблений маршрут клієнтки пілотного проекту, а також передбачені можливості забезпечення замісної терапії для вагітних, які мають в цьому потребу. Затверджений і склад команд медиків первинної ланки, завдання яких виявляти визначений контингент, направляти їх до інтегрованого центру послуг, проводити медичний супровід, інформувати медиків та громадськість про роботу проекту. Щорічно в місті народжують близько 200 жінок з позитивним ВІЛ-статусом, і близько 15 з них є споживачами ін'єкційних наркотиків. Майже 700 жінок на теперішній час перебувають під наглядом наркологів. Виявити вагітних означеної категорії та забезпечити їм відповідний супровід допомагають спеціалісти благодійного фонду «Громадське здоров'я».
Если женщина беременная, то социальный работник сопровождает ее, начиная от перинатального центра. Это психоневрологический диспансер, если нужно, если она желает употреблять, принимать, вернее, заместительную терапию, если она принимает опиоидные препараты. Это и консультирование психологическое есть в проекте «Психолог». Это и юрист, который помогает решать вопросы, которые связаны с нарушением их прав. То есть мы их опекаем, мы Окружаем их тем человеческим вниманием, которого никогда в жизни не было.
Якщо проект приживеться в Україні, вагітні з позитивним ВІЛ-статусом, в тому числі залежні від наркотиків, зможуть отримувати усю необхідну медичну допомогу без проявів дискримінації та стигми у суспільстві. А кількість здорових народжених дітей цими жінками зростатиме, і це відчутно вплине на стабілізацію епідемії ВІЛ-СНІДу.
У виконкомі міської ради відбулося засідання міської робочої групи з питань впровадження та функціонування віртуального бізнес-інкубатора. Його учасники підсумували результативність проекту та його популярність серед підприємців, досвідчених і початківців.
Члени міської робочої групи з розробки та впровадження віртуального бізнес-інкубатора на своєму підсумковому засіданні у поточному році відзначали підвищення рівня зацікавленості проектом. За цей період зафіксовано майже 4 тисячі відвідувань. Надходять звернення до консультативного центру фахівців галузевих рад підприємців. Жвавішим стало спілкування з актуальних питань у розділі «Блог».
Инкубатор, хоть и в тестовом режиме, но уже, мне кажется, вышел на какой-то уровень. Есть интерес со стороны предпринимателей, начинающих предпринимателей, появились уже вопросы по поводу того, как начать бизнес, как развить, какие виды деятельности выбрать, как правильно, куда обратиться. Очень радует наполнение информационное ресурса.
Мы, как специалисты в этом деле, помогли бизнесменам нашего города виртуально воспользоваться возможностями, которые предоставляются с помощью сайта «Ресурсный центр». Там предусмотрены различные разделы, которые помогают начинающим бизнесменам начинать свой бизнес. Там есть консультации с первых шагов, какие законодательные документы размещены, первые шаги, куда нужно обращаться, какие документы подавать.
Мы изучили весь лучший опыт и, мне кажется, сделали серьезный шаг вперед. В такой разработке это является вообще инновационный продукт. Он является качественным, он является эффективным, и здесь все продумано от этапа, от начала до конца.
Найціннішим надбанням віртуального інкубатора, на думку начальника міського управління розвитку підприємництва Ірини Рижкової, є його розділ «Навігатор підприємця».
З 1 червня поточного року наш віртуальний бізнес-інкубатор працює в тестовому режимі. І я вважаю, я думаю, що розробники програмного продукту мене підтримують, що ми вже підійшли до того, що ми вже можемо знімати надпис «Працює в тестовому режимі», і з 1 січня 2014 року це буде повноцінний програмний продукт, який вже буде працювати на повну силу.
На засіданні обговорили і плани розвитку цієї електронної бізнес-платформи в наступному році. Йшлося про розробку додаткових алгоритмів поетапного проходження процедур започаткування бізнесу з урахування усіх можливих варіантів. Вони дозволять підприємцю-початківцю крок за кроком пройти всі етапи становлення приватного суб'єкта господарювання від реєстрації до безпосередньо його відкриття і функціонування.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Новорічні подарунки для дітей сонця. Сонячні діти Криворіжжя вже розпочали відзначати зимові свята. Ялинкові містечка в кожний район. З піснями і хороводами запалюються новорічні вогні на ялинках житломасивів. Народний депутат України В'ячеслав Задорожний побував у першій школі, що у Центральному міському районі. Він привітав колектив з наближенням новорічних свят та отримав у відповідь поздоровлення від школярів. Шкільну ялинку і дійство біля неї бачив Дмитро Артемчук.
В учнів пільгової категорії та педагогів середньої школи номер 1 святковий настрій. Напередодні новорічних свят до них у гості завітав народний депутат України В'ячеслав Задорожний.
Очень здорово, что приехали, нас поздравили, подарили вот такие большие нам сладкие подарки. Я не думала, что будет так у нас в школе.
Проте і школярі без подарунка народного обранця не залишили. Приготували йому яскраву виставу з новорічними та різдвяними віршами, піснями і танцями. Не обійшлося без Дід Мороза та різдвяних колядок. В'ячеслав Задорожний звернувся до школярів зі словами привітання з наступаючими святами.
С наступающим Новым годом, с Рождеством Христовым. Пожелать вам, в первую очередь, чтобы вы все были здоровы, чтобы вы хорошо учились, чтобы вы, каждый из вас, все то, что планируете, все планы и мечты ваши сбывались. И чтобы вы учились таким образом, чтобы вы прославляли свой центральный городской район, свою школу, город Кривой Рог и Днепропетровскую область.
Святкового настрою дітям додали солодкі подарунки від народного депутата.
Завтра, 25 грудня, на криворіжців чекає неабияка духовна і мистецька подія. У виставочному залі відкривається експозиція робіт Криворізької іконописної школи. Таким подарунком іконописці вирішили потішити городян напередодні новорічних та різдвяних свят. Відкриття показу відбудеться о 16-й годині. А триватиме цей вернісаж усього 5 днів до 29 грудня. Тож не втрачайте можливості отримати насолоду від майстерно виписаних образів в ризах із карбуванням та інкрустаціями, фрагментів книжкової мініатюри та рукописів, які представлять наші майстри-земляки. Днями Криворізька міська благодійна організація допомоги дітям з синдромом Дауна «Сонячні діти Криворіжжя» приймала привітання з новорічними святами від небайдужих мешканців Кривого Рогу. Подробиці далі.
Вони також вміють радіти новорічним святам, навіть більше за інших. Їх називають маленькими сонечками, а в святковий час перед Новим роком їхні очі сяють ще більше, адже ці діти приймають гостей, подарунки і відчувають увагу з боку інших людей.
Хочется пожелать им, деткам, их родителям, их семьям крепкого здоровья в новом году, чтобы в старом году остались все невзгоды, а в новый год вошли только с хорошими, позитивными эмоциями, и чтобы следующий год был намного лучше, чем предыдущий.
Благодійна організація допомоги дітям з синдромом Дауна «Сонячні діти Криворіжжя» існує вже більше року. І якщо починали з 3-5 сімей, то зараз тут отримують психологічну допомогу більше як 40 родин. Мами, які приводять сюди своїх дітей, зізнаються, вони самі змінили своє ставлення до цієї проблеми і до їхніх дітей почали ставитися по-іншому.
Изменилось отношение, мы ходим с лета в обычную группу, в обычный детский садик. То есть, ну, с родителями очень-очень хорошие отношения, они все очень довольны, что Анька у них в группе, что добрая душа, за ними, за всеми там ухаживает, всех гладит, всех целует, поэтому, ну, в любом, вот, <laughs> вот. Поэтому все отношения уже в любом случае, чем больше знают, тем лучше отношения.
Для чого була створена організація? Для того, щоб перш за все допомогти морально справитися кожній мамі, кожній сім'ї з тим навантаженням, з яким вони стикнулися. Тому що в пологовому будинку немає цієї психічної, психологічної підтримки.
Спочатку кожній сім'ї було важко знайти в собі сили щоденно боротися з цією проблемою. Нині ж разом їм стало легше. Зараз батьки разом зі своїми дітьми радіють наближенню Нового року. Кажуть, що свято не вийшло б таким яскравим без допомоги волонтерів, які стали в організації частими гостями.
Я не знаю, кто больше подарил позитива, мы этим детям или они нам. Это действительно солнечные дети и столько позитива, столько удовольствия. Для них было приятно петь, приятно с ними общаться. Это такая непосредственность, они не солгут.
Эти дети нуждаются в повышенной любви, в повышенном внимании. Им это нужно, они это вот такие лучики отправляют, и они их очень хотят получать взамен. И очень обидно видеть, что этот ребенок остался без внимания, его некому взять на руки и некому увидеть эту улыбку сумасшедшую, просто радостную. И, конечно, это очень обидно.
З новорічними святами життя в цій організації не припиняється. Вони вже розповідають, чим будуть займатися в наступному році.
Із фотостудією «Абіліт» разом у нас був такий проект, фотографували наших діток. Ми плануємо на березень місяць, 21 березня, це Всесвітній день людей з синдромом Дауна, ми плануємо велику фотовиставку. В прошлому році ми в березні місяці також її проводили, але у нас було менше сімей. А в цьому році вже плануємо, вже було задіяно в цьому проєкті 23 сім'ї, 23 сонячних дитинки. То плануємо якби вже на березень місяць наступного року.
Вчора на базі станції юних техніків Дзержинського району відбувся міський творчий конкурс юних дизайнерів. Захід проходив у рамках змагань з науково-технічної творчості «Техномарафон». Метою творчого конкурсу юних техніків «Світ очима дітей» організатори заходу називають розвиток творчих здібностей та популяризацію досягнень дітей в галузі дизайну, а також формування у них креативного мислення та створення нових самобутніх ідей.
Эти соревнования призваны открыть творческие способности детей, показать лучших талантливых молодых дизайнеров, тех, кто много лет уже у нас обучается в кружках. Я думаю, что победят лучшие. Это конкурс не только для детей, но и для руководителей кружков.
Для участі в конкурсі запрошувалися команди профільних та багатопрофільних позашкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, але не більше трьох команд з району. До складу кожної з дружин входили двоє учасників віком 9-12 та 13-15 років.
Сегодня я подготовила интересный рисунок, как на мой взгляд. Я очень надеюсь, что он выиграет. Все работы очень красивые, все ребята очень талантливые. Каждый хочет победить и проявить себя.
Навчаюсь в станції юних техніків я вже третій рік. В таких заходах я приймаю участь вже другий раз. Перший раз був у Дніпропетровську. Ось я хочу тут показати своє вміння, те, чому я навчилась за цей час.
Змагання проводилися в два етапи. Перший – виконання домашнього завдання з новорічного оформлення інтер'єру, а другий – творчий конкурс. Старші учасники команд виготовляли святкову маску, а молодші – новорічний годинник. Переможці визначалися за сумою балів двох учасників. Ними стали вихованки Дзержинської станції юних техніків Карина Кудря та Олександра Бармінська. У місті одне за одним відкриваються ялинкові містечка в різних районах. Від учора запалали вогники на ялинках на житломасиві Даманський та у дитячому сквері на зупинці Ставки.
Вчора в Тернівському районі засяяли вогнями дві ялинки. Вдень відкрили ялинкове містечко біля Палацу культури Тернівський, а ввечері місцеві мешканці зібралися разом для того, аби поводити хороводи біля Палацу культури Північного гірничо-збагачувального комбінату. В цьому році головна ялинка району змінила географію.
В этот год Северный горнообогатительный комбинат группы «Метинвест» дарит вам новую обновленную елку. Елку, которую мы установили на новом месте. Елку с новыми игрушками, с новой иллюминацией. И на новой площади, которая тоже прекрасно оформлена к Новому году.
Задоволені обличчя дітей говорять про те, що відтепер це ялинкове містечко пустувати не буде.
Мы пришли сюда с замечательным настроением и ждем новогодних праздников. Мы верим в Деда Мороза и ждем от него близким здоровья и Счастья.
Бажаю щастя у новому році, щоб ви були здорові та щасливі і всього найкращого вам.
Я поздравляю всех с Новым годом, желаем счастья и здоровья, чтоб все не ссорились и не бились.
Починаючи з цього моменту, для всіх охочих повеселитися та додати собі гарного настрою, тут проходитимуть театралізовані вистави. Діти зможуть взяти участь у різноманітних ігрових розвагах та конкурсах. Про це потурбувалися заклади культури району.
Від виконкому Тернівської районної міської ради на чолі з нашим головою Володимиром Петровичем Терьохіним дозвольте привітати всіх мешканців Тернівського району з чудовими святами, які будуть нести нам самі прекрасні хвилини в нашому житті.
Передаємо привіт усім районам міста Кривого Рогу. Щасливого вам Нового року зі святом, щастя, здоров'я, натхнення, благополуччя, грошей багато і щастя у кожну родину.
В Тернівському районі святкові заходи триватимуть до 19 січня.
Реставрований у минулому році силами і коштами Кривбасзалізрудкому дитячий сквер став центром не тільки літніх, а й зимових розваг. Вчора тут почало працювати ціле ялинкове містечко. Усе тут пристосоване для того, щоб упродовж шкільних канікул діти мали змогу отримати на свіжому повітрі біля ялинки максимум яскравих емоцій і радості. Кожен день для малечі працюватиме насичена естрадно-розважальна програма. Про її організацію подбали працівники Палацу культури КЗРК.
У Жовтневому районі буде працювати 5 ялинкових містечок. Взагалі-то вони вже працюють з 19 числа, з Дня Святого Миколая. Одне містечко на площаді біля ДП «Овація» за допомогою ЦИГОКу, звісно. Друге містечко біля торгівельного центру «Тера», теж дуже гарне велике містечко, гарна ялинка. Це силами Тери зроблене. Улюблене, мабуть, уже всіма містечко у дитячому сквері силами ПАТ КЗРК. І Євраз Суха Балка, як завжди, прикрасила живі ялинки і розташували ялинкове обладнали містечко у сквері біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. Теж невеличке ялинкове містечко біля виконкому Жовтневої районної міської ради силами виконкому. І у всіх ялинкових містечках будуть проходити ігрові програми. Це понад 25 програм ігрових. Хочеться запросити і батьків, і дітей, тому що містечка працюють зранку і до пізнього вечора. Кругом є освітлення, музика лунає. Тобто приходьте на наші програми, дивіться на сайті виконкому графік програм. Завжди чекаємо з солодкими призами, з Дідом Морозом і казковими героями.
Розпочались новорічні розваги біля ялинки з виступів творчих колективів Палацу культури імені Фрунзе. Піднесено святковий настрій маленьким глядачам створювали господарі сцени, персонажі новорічної казки.
Бажаю усім радісного настрою, адже новорічні свята вже на порозі. На сьогодні це все. До зустрічі завтра о цій же порі на телеканалі Рудана. І бережіть себе і тих, хто поряд.